Не хочу трогати, понял? Хай там є матюка зазначив. Оце для нас. А це от дивися, саме слабеньке, це от з них всіх. Але що тут там не старався? Вже, бля.
Так, сидимо на пасіку. А тут щось відбувається. Що тут відбувається?
Тут двіжняк.
Oh my God, this is pollen grain, guys.
Мої масьоні носять пилочок.
Все, ми з дядьком Іваном тут вже поставили пилколовлювач.
31 березня, я здивований, я тішуся, але я приємно здивований. Для мене це все нове. Благодаря Назарові.
Бджоли носять пилок з сухої трави, значить.
Ну, верба вже, ну ти так не кажи, що це вже є чому цвісти.
Ні, ну. От з сухої трави, правильно.
Ну, ще нічого не цвіте, будемо казати, що тако тішило око, але ну,
Хай люди. Але, дядько Іван, вже абрикоска, бачите, вже на старті.
бджілка знає, де взяти і з чого взяти. Двіжня класний, дві водичку вони п'ють, бачиш що? Бачиш? Я зараз чик-чик.
Багато води випивають.
Ну, це є в 2 дні. Оцього.
2 дні.
2 дні.
І тут щось трошки несуть.
Несуть. Не трошки і добре несуть.
Ну, ми ввечері вже показуємо, що за 12 годин, да, що вони тут принесли.
Так. Суперово, я задоволений.
Ми візьмемо, зважимо. От дивіться, от вже ось до квіточка. Раз. А, блін. Фокусуйся, маленька, фокусуйся. Коротше, вже абрикоса день-два.
Що? Це вони що, сиділи на цьому?
Ні, ну бачите, вже ось до майже розпустилася ось до квіточка.
Я думав, що бджілка сиділа.
Ні, день-два і вже абрикоска буде мати непоганий результат, да, дядько Іван?
Ну, вже дає, бджілка вже дає результат.
Вже дає бджілка результат. Дядько Іван в шоці, що вже пилочок пішов. Ми тут вже ввечері проаналізуємо. Тут.
Я позавчора попробував у цього зеленій сім'ї.
Ага.
Ложечка така, ох, такий чистесенький, такий суперовий. Я собі раз і накотив для здоров'я.
Тут стоїть два типи пилкоуловлювачів. І ми покажемо ввечері два, ну, яка різниця між двома типами пилкоуловлювачів. Ми вже подивилися, вже побачили тут, які пилкоуловлювачі з цих двох, які є, кращі. Їхні плюси і мінуси ми вже побачили, ввечері скажемо. Да? Трошки вже лід втихомириться, бо тому що літає.
Двіжуха, двіжуха.
Да, і трошки в нас тараниться. Трошки в нас тараниться бджілка. Так що потрібно Потрібно ось до. Бачите, як бджілки вони.
Угу.
Ну, та сімейка трошки сильніша. Оп. Але вони в нас стараннюють, тому ми поки що не заважаємо їм. Хай носять.
Ці три це трошки слабше, а ці три то мощні, гарні сім'ї.
Да. Ну, перенос пилку йде не сильний зараз.
Несуть.
Такий собі йде перенос пилку.
Для мене, оскільки я ніколи нічого не мав, то для мене супер сильний, занадто сильний.
Ну, дядько Іван, ви побачите сильний ще збір.
Ну, як дасть Бог буду жити, побачу.
Але діло в тому,
Дуже хотів би цього.
що нам тут зараз багато напише, що ви живодьори, треба бджолам дати, щоб вони занесли собі. Але ті люди з наукою просто не знайомі, вони не читали розумні статті.
Ні, то я теж їх мучити не буду. Я сьогодні і завтра, і все, і на тиждень перериву.
То ні, дядько Іван, та який тиждень перерив? Та ви тоді зіб'єте весь потенціал.
Ну. Да, ну тоді, значить.
Ну зараз поки сади зараз збирайте.
Ну я сам теж переживаю за них, щоб і вони мали. Щоб не бути по-наглому взяв і забрав все.
Ну хай там нас. Так вони ж будуть мати. Ви ж в них все не заберете.
Ну, дай Бог.
Який би там пилкоуловлювач не поставили, ви в них все не заберете.
Ну вони маленькі, їх не обіжати теж не можна. Але їх багато.
Але їх багато, да.
Да, їх багато. О, їх багато.
Вони тут таке діло, що якщо вони вас хочуть дати вам дрозда, то дадуть.
Нічого ні. Ні, ну, ми не дуже боїмося дрозда, та і треба би. Але ми ще й самі можемо нехило дрозда дати.
Да, так що, все, коротше, зараз тільки раз і вже вечір. Так, вже вечір, збираємо пилок. Дивимося, який тут є пилок у нас. Є в нас тут. Так, спождіть. Так, збираємо пилочок. Дивимося, який у нас тут є пилок. У нас тут є сірий, жовтий і якийсь такий. Коротше, жовто-сірий і сірий. Сірий, чесно сказати, не знаю з чого. Так, у нас тут на нулі старовано, висипаємо. Скільки нам принесла одна бджолина сім'я? Ну, дядько Іван, достукайте. От 92-93 грами принесла одна бджолина сімейка нам.
93 грами.
Одна бджолина сімейка. Нормально, як для весняного пилочку це дуже даже, дуже даже непогано. Так. Оці пилку, а так, щоб там бджілки не було, дядько Іван. Значить, оці пилкоуловлювачі, значить, хороші чим? Тим, що коли ось закриваєш ось цей бортик, він не дає для пилку висипатись сюди.
Опусти. Більше, більше.
І тут немає пилку на землі. Зараз покажу вам, як в інших пилкоуловлювачах. О, так, ми закрили. Все. О, бджілки далі несуть пилочок. Все, йдемо далі дивитися.
Так. Ця сімейка в нас, ну, інтенсивно збирала доволі, але тут цей самий пилкоуловлювач, бачите, цей бортик, він не дає, тут такий бортик, його може не видно через камеру, але оці решотки глибше, ніж цей. І тут знизу, бачите, немає пилку. Тут знизу пилок не розсипається. Це дуже такий важний показник. Ух, всередину бджілки трохи налізли. Трошки, видно, в паз не попали. Тоже та сама історія. Пождіть, як вам то бджолу треба вигнати. Ось так, да. Вони там собі чилять. Так, доставайте, доставайте бджолу. От так. Треба бджілку доставати, якщо вона туди поналазила. Таке може бути, це нормально. Бачите, вона там залізла і пилок понабирала на ноги, такий, що сама не може злетіти. Так. Поки дядько Іван бавиться з тим, щоб дістати бджолу. Шановні підписники, до вас запитання. З чого сірий пилок, сірого кольору пилок, з якої рослинки? Так, скільки тут? Що у нас тут? Взагалі, у нас тут менше, да? 60 грам. Ну, як то кажуть, сезон відкрито. 60 грам, да? Бачите, навіть є ось до якийсь один такий зеленіший. Такий, як з клена, кстати. Зелений оцей такий фіолетового кольору, той з клена може бути. А оцей сірий, блін, не знаю що. Бо цей фіолетового кольору може бути з клена запросто. Да, дядько Іван?
Ну да.
Так, ідемо далі. Знімайте ту миску звідти, йдемо далі. Так. Ну, тут вже посильніша сім'я, але тут дивіться, тут у нас пилкоуловлювач Апіс. І бачите, от тут такого бортика немає різниці в цій решотці і цим. І як результат, на низ висипається пилок. Значить, як? Бджілка здирає з ніг пилочок, він падає сюди, бджілка його сама штовхає і падає на ці. Дивимося, що всередині.
Що не впало?
Що не впало, те в пилкоуловлювач. Так, тут трошки бачу, ніби побільше. Тут, дивіться, теж є цей фіолетовий такий пилочок. Так, тоді ставимо на ноль його. Ні-ні-ні. Ну, хай буде так. Давайте, висипайте. Це пилкоуловлювач Апіс. Що тут?
О, тут
134 грами.
джекпот.
Ну, блін, доволі непогано.
Де джекпот?
134 грами. Вообще хорошо. Так, ставте. Так, як Іван ставить. Це пилкоуловлювач Апіс. Так, бачите, ось до не попали. Ось до. О. Все. Але бачите, в Апіса є мінус. І ось до, бачите, мертва бджілка. Ну, непонятно по яких цих, і бачите, пилочок. Треба. Коротше, в Апісах є от такий мінус. Майте на увазі. Так, йдемо далі. Останній. Це ще далеко не інтенсивний літ бджіл. Далеко не самий такий. Бачите, теж є фіолетовий пилок. Ну, дядько, покажіть людям. Бачите? Фіолетового кольору є пилок. Ну, фіолетовий колір і голова бджоли. Бачите, і фіолетовий колір це.
Де голова бджоли?
Вон, бачите, голова бджоли.
То витягни.
Фіолетовий колір. О, бачите?
Угу.
Пождіть, пождіть, пождіть. О.
Витягну цю лише щось.
Якийсь пінопласт винесли.
Що сиплю?
Да. І ще тут 120 грам. Ну, в апісах, бачите, побільше. Ну, ці апіси стоять на сильніших сім'ях просто. То все ж таки має своє значення.
120.
Пождіть, пождіть, підніміть. Хай воно прогрузить на 0. Є. Того 556 грам пилку. То дядько Іван серйозний. Ну, хай тут ще миска буде, яких пару грам важити. 400 грам точно маєте.
Зараз важимо.
Ну, миска була 100 з чимось грам тоді.
Да.
Да, 130 грам, здається. То тут більше, ніж 400 грам у вас виходить. Ну все, з почином. Йдемо в сушку висипати.
Дякую, йдемо.
Все, йдемо висипати в сушку.
Але треба ще вибрати його. Що ти там маєш вибрати?
Та все ми ж чисте. Це, бачите, голову бджоли я забрав. Все.
Я ти казав, що пінцетом щось ще шукати.
Ну, я тут більше нічого не бачу. Бачите, кусочок прополісу, бачите?
Бо ні, то щось там лізе. Угу.
Викинули. Все. Але лапок немає, ножок немає.
Щось там лізе, щось.
А це якась комашка. А це нормально. Все, головне, що голову бджоли забрали. Бачите, як буває? Тупо голова бджоли. Все, йдемо висипати в сушку. Все, пилколовлювачі далі працюють.
Це що червоне.
О, це щось на ходу прилетіло.
Тільки що да.
Хоп. Все, бджілки хай собі працюють, ми йдемо.
Так, це така от сушка. Не знаю, вона називається щось типу сушки садочок. Цілком вистачає для невеличкої пасіки. Ось так марлю розстелили. Тут температура 40 градусів, це тепленьке. Нагрілося.
Так.
Файно нагрілося. Ну, все, висипайте. Рівномірно так розподілити по цьому всьому. Та зараз ми таким слоєм розгорнемо.
Мої манень принесли.
Так.
Трошки раз. Да. Ну так день за днем, пів, пів до пів, та й.
Так.
Мабуть, там якогось бортика самому приклеїти.
Наш. А, там ви маєте на увазі? Може і да, кстати. Було б там на яких грам 20 точно більше.
То діло навіть не в 20 грамах, а діло в тому, що вони не викидали його сюди.
Ну так воно буде тоді туди. Вони ж не то, що спеціально викидають.
На якийсь суп, я поняв, за лапками там.
За лапками воно уходить за ними, да?
Може, за цим взяти його на суперклей якийсь.
Так, ну те, що просипеться знизу, у нас там є цей. Ну, якщо по боках десь.
Ну, я поняв.
Все. І можна і більше засипати, тут тоненький слой получився. Але все сушиться, бачите, є фіолетовий, це з клена буде, це 100%.
Ну, все, пів кіла дуже добре.
Такий синьовато-фіолетовий. Сірий, їй бо не знаю з чого. І жовтий, це верба. Це верба. Дивіться, як файно. От весняний перший пилочок. Все. Кому треба, дядька Івана можете замовляти.
<laughs>
Так, тепер чому дядька Івана контролювати якість цього пилку? Значить, беремо, дивіться. Раз, бачите, кубки тримаються.
Так. Так.
Коли він висохне, він буде адекватний, це 5-6 годин йому треба посушитися.
Так.
Можна трошки довше, але теж не пересушувати, то він буде так розсипатися.
Так. Угу.
Берете так раз, і воно буде розсипатися. Поки він ту кубку тримається, він вологий. Ну, ви чувствуєте, що він вологий.
Я понял.
А так тільки раз, він буде розсипатися. Ну і такий, грудочка буде така.
То що тоді треба? Помішати трошки чи ні?
Ну, я думаю, що не треба.
Угу.
Тут зараз закриєте. Ну, воно не повинно, як мука, раз і розсипалось. Воно так повинно триматися кубки, водночас воно не повинно розминатися. Воно повинно, бо зараз воно заминається, воно не повинно заминатися.
Угу. Все.
Коротше, побачите різницю, почувствуєте. Ну все, ну тут відсотків 30 води видує. Зараз.
Це десь 300 грам, да?
Ну, більше буде, ніж 300 грам. Все, чітко. Закривайте.
Ще киде.